Хорватська влада у п'ятницю відправила назад до Угорщини понад чотири тисячі мігрантів. Після того, як Будапешт закрив кордони з Сербією, біженці попрямували на південь. Від середи Хорватія прийняла сімнадцять тисяч осіб, більшість із яких хочуть потрапити до Німеччини. Хорватський прем'єр-міністр Зоран Міланович заявив, що країна не може зареєструвати і розмістити таку кількість переселенців. Шукачі притулку у розпачі.
The government uh, is uh,
Від уряду Хорватії ми не отримали жодної допомоги. Я не знаю, що робити далі.
uh, Croatia.
Поліція Угорщини заявила, що ці біженці доставлені до реєстраційних пунктів поблизу австрійського кордону. Водночас у ем зе ес Австрії заявили, що Будапешт не узгоджував із Віднем перевезення нелегальних мігрантів з Хорватії до угорсько-австрійського кордону. Нам нічого не сказали. Ми в Угорщині? Я не знав. Я чув, що ми їдемо до Словенії. Угорська влада розпочала будівництво додаткових загороджувальних споруд, цього разу на кордоні з Хорватією. До цих робіт залучено близько шести сотень військових. Раніше Загреб закрив сім з восьми пунктів пропуску на кордоні із Сербією. З місця подій передає кореспондент Євроньюз.
A pénteki nap folyamán többször is változott a helyzet, a menekülteket azonban nem tájékoztatták erről.
Упродовж п'ятниці ситуація змінювалась кілька разів, але шукачі притулку не отримують інформацію про те, що відбуватиметься далі.
Volt arról szó, hogy Magyarországra, volt arról, hogy Szlovéniába, és volt arról szó, hogy Ausztriába viszik őket.
Йшлося про те, що їх спрямують до Словенії, Угорщини чи до Австрії.
Az viszont egyértelműen kiderült, hogy Horvátország számára nehézségeket okoz a válságkezelése.
Зрозуміло лише одне – Хорватії складно впоратися із цією кризою.
Magyar Attila, Euronews, Beremend.